Всім привіт! З вами Совка, і сьогодні я знімаю відео на таку тему, дуже популярну на українському ютубі, чому я знімаю саме українською мовою. Почнемо з того, що як і батьків, так і мову, і країну, в якій ти народжуєшся, ми не можемо вибрати. Це виходить рандомно. Я народилась в Україні, і тому я і розмовляю українською мовою. Ну, хоча для багатьох це не перешкода, <laughs> народжуються в Україні, але розмовляють російською, але це вже зовсім інша історія. Першою причиною, чому я знімаю саме українською мовою, є те, що в мене немає іншого вибору. <laughs> Я народилась в цій країні, я тут живу, я розмовляю цією мовою, тому що я живу в оточенні, яке розмовляє українською мовою. І логічно, що я буду українською розмовляти, не англійською, не російською, не турецькою. Ну, думаю, ви зрозуміли, що я мала на увазі. Я дуже махаю руками. Це я просто дуже емоційно розказую вам. До речі, я знімаю тепер на iPhone. Привітайте мене. Я не знаю, чи краща якість, чи ні, але поки що буде така якість. Надіюсь, ближчим часом буде краща якість. Я надіюся, як ближчим. Можливо, через місяць чи два. Але надіюсь. Так. Друга причина, чому я розмовляю саме українською мовою на своїх відео, це тому, що українськомовний ютуб десь дуже схований в глибині, десь про нього мало хто знає. Я дуже здивована цьому, тому що я знаю багато українських блогерів. Ну, як багато. <laughs> Я їх то знаю, вони мене не знають. Але дуже мало людей знають про цих україномовних блогерів. І це печально, тому що наші українці, ну, школярі і т.д. всі знають і т.д. <laughs> про таких блогерів, як Іван Гай, Янго, Мар'яна Ро і так далі. Але вони ніколи не чули про українськомовних блогерів. Ну, можливо, чули там краєм вуха, що так, там хтось займається, але дуже малий відсоток тих, що реально знають, що є українськомовний ютуб, <laughs> і що тут також є гідний контент, ну, крім мого, <laughs> в мене не гідний контент. Третя причина є те... О, свобода. <laughs> Рулить. Третя причина є те, що мені подобається українська мова. Як би це не звучало банально, і вона, знаєте, дуже важка <laughs> порівняно, наприклад, з англійською чи, не знаю, з російською. Хоча російська теж трошки важка, але українська важча. В нас, наприклад, мова така йде ніби ніжна. Дуже дзвінко, так гарно звучить кожне слово, така є мелодія <laughs> мови. Бо, наприклад, от російська мова, вона така груба. Наприклад, і німецька також така груба. Англійська вже більш-менш, ну, хоча ще залежить, який акцент. Американський теж, ну, також такий грубенький. А от там англійський трішки м'якший. І от наша українська мова також, вона така м'яка, ніжна, солов'їна. <laughs> І наша мова класна. <laughs> У мене трохи таке двояке відчуття, тому що, як на мене, також ставити свою мову найкращою Теж неправильно. Для кожного своя мова є найкращою, ну я так думаю. І, звичайно, якийсь росіянин чи англічанин. Англієць. Англічанин, боже! Я шарю в українській мові. Чи німець, звичайно, скаже, що його мова найкраща. І це зрозуміло. Хоча, мені здається, це не дуже нормально. Потрібно адекватно знаходити плюси тієї мови чи іншої, знаходити мінуси тієї мови чи іншої. От, це я хотіла вам донести. <laughs> Наприклад, якщо людині подобається англійська мова, чи якась зовсім, ну, інша, я просто знаю тільки англійську, німецьку, французьку. <laughs> Ні, я знаю більше. Ой, я взагалі не знаю ніякої мови. Так, ладно. Давайте адекватно продовжимо відео. Так? От я не розумію. Наприклад, якщо людині подобається англійська мова чи якась зовсім інша, але вона народилась в іншій країні, то чому вона не може, ну, наприклад, знімати відео на тій мові? Чомусь відразу реакція така трішки дика. Я не розумію, чому так. Тут теж у мене в голові розділяється на дві половинки. Одна Таня каже, що обов'язково потрібно знімати мовою тою, в якій ти народився країні. Друга Таня в цій півкулі <laughs> каже, що неважливо, в якій ти країні народився, просто роби те, що тобі подобається. Якщо тобі подобається російська мова, то чому б не знімати російською мовою? Якщо тобі вона краще йде і... Ні, звичайно, ще є декілька причин, чому люди знімають саме російською мовою, а не українською. Тому що це приносить більше прибутку. Яким чином? Російську мову більше знають, ніж українську. І таким чином в тебе буде більше глядачів, таким чином більше буде людей дивитися рекламки, клацати на них, і таким чином буде більше прибутку. Логічно. Але це якось трішки підло. Ну, не знаю. <laughs> Як для кого. Ну, це не має значення. Це вже теж зовсім інша тема. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Передаю цю штучку, цей тег, чи як це назвати, іншим всім блогерам українськомовним, щоб вони пояснили, чому вони знімають саме українською мовою. Так. <laughs> І навіть не українськомовним, взагалі всім блогерам, хто мене може там дивиться, хоча мене ніхто там не дивиться з блогерів, неважно, передаю всім. <laughs> Зніміть, чому саме тою мовою, якою ви знімаєте, ви не знімаєте. <laughs> Ну, ви зрозуміли, коротше, я таке наплела тут, мені розмовні відео зовсім не йдуть, бо я не вмію говорити. Так, пора закінчувати. Я вже вам набридла, напевно. Ох, ще треба позіхнути, звісно. У мене традиція позіхати на відео. Це моя фішка. <laughs> Так. Я закінчую нарешті це відео. Я вас дуже люблю. Поставте пальці вгору, підпишіться на канал, можете там дзвіночок натиснути, якщо ви хочете, щоб постійно висвічувались мої відео, щоб ви знали відразу про них і перші подивилися. І всім па-па! Я вас дуже люблю. Па-па!